Привіт, друзі! Сьогодні я хочу вам розказати, як годувати вашого собаку. Не чим, а саме як. Тому поїхали. З самого початку, коли цуценя або вже доросла собака з'являється у вас вдома, ми починаємо годувати собаку тільки з рук. Ми викидаємо миску з їжею взагалі, залишаємо тільки миску з водичкою і мінімум один місяць ми годуємо цуценя або дорослу собаку тільки з рук. Це може бути вдома, це може бути на прогулянці. Це може бути при дресируванні. Це може бути при соціалізації, це може бути для підкріплення правильної поведінки, це може бути для відвертання уваги або для того, щоб переключити собаку на щось корисне. Ми довго і нудно годуємо собаку тільки з рук. Дуже бажано при такому способі годування постійно мати з собою сумочку з їжею. Щоб якщо собака ваш показав вам якусь гарну поведінку, ви одразу змогли б підкріпити в цей момент. Цуценя треба годувати часто і потрошку, 4-5 разів на добу. Дорослу собаку можна годувати 2 чи 1 раз на добу більшою кількістю. Насправді важливо лише те, скільки корисних речовин і скільки калорій ваш собака отримає на протязі доби. Після того, як ви просто навчились годувати з рук, навчили вашого собаку брати ніжно, не вигризати з м'ясом, ви починаєте працювати. Шматочок утікає від собаки, собака вчиться його наздоганяти, ви вчитесь маніпулювати собакою, крутите її, вертите, займаєте різні положення тіла, і це все під час годування.
Чим частіше ви організовуєте тренування з собакою та дресирування, тим пізніше ви будете повертатися до миски. Миска з'явиться, звичайно, не треба все життя собаку вашого годувати з рук, але на першому етапі це дуже-дуже важливо. Але буває так, що ви тренуєтесь постійно, майже кожного дня, і собака всю вашу їжу з'їдає, всю добову норму ваш собака з'їдає просто під час тренувань. Поступово тренувань стане менше і можна повертатись до миски. Миска може стояти просто на підлозі, а можна використовувати підставки. А Konura для вас розробила спеціальну лінійку підставок в трьох розмірах: S, M і L. А ми впевнені, що задирання миски, коли собака вимушена тягнутись, щоб з'їсти свою їжу кожного дня, це не дуже гуманно, це нераціонально і не вірно, в принципі, тому що аргументують люди, які так задирають миску високо, що нібито собака фіксить свою осанку, свою поставу. Але їсть <laughs> їжу собака декілька хвилин, а все життя він проводить носом у підлогу. Якщо ви не тренуєте зі своїм собакою, за ці 2 хвилини, що він в день буде тягнутися, навряд чи ви зможете відфіксувати його поставу. Якщо ви хочете, щоб ваш собака тягнувся, то ми радимо займатися догфітнесом, робити для цього спеціальні вправи або просто годувати собаку під час руху поруч. Це можна зробити набагато довше, можна контролювати цей процес. І в такому випадку голова собаці, вона задрана вверх, і таким чином собака не перегибає свою шию і їсти йому набагато зручніше. Тому немає ніякого сенсу в тому, щоб підіймати миску так високо вгору. Миска може бути трошечки приподнята над підлогою, для того, щоб собаці було просто зручно їсти і миска не ковзала. Головне правило: миска, з якої ми годуємо, постійно має бути порожня. Якщо ваш собака не доїв, ви одразу забираєте їжу, а наступного разу даєте трошки менше.
Якщо ви поставили мисочку, собака підійшов, понюхав і відмовився, одразу забирайте мисочку. Взагалі, гарний апетит – це добрий індикатор здоров'я вашого собаки. І якщо ваш собака погано їсть, цьому може бути дві причини. Або він хворий, і вам треба їхати до ветеринарного лікаря, або ви просто годуєте його більше, чим йому треба. Інколи можна комбінувати ручне таке вигодовування з мисочним. Тобто на протязі прогулянки ви частину їжі вигодовуєте своєму собаці, але якщо ви не встигли видати все, ви остатню частину вдома висипаєте в миску. Годувати перед прогулянкою або після прогулянки. Багато людей аргументують тим, що типу після того, як собачку погодувати, вона одразу ходить в туалет, і тому вони роблять так: спочатку годують собак, потім йдуть з ним гуляти. Це геть невірно і так робити ніколи не треба, тому що є певна небезпека. У крупних порід собак існує можливість, коли шлунок перегортається, якщо він був повний, і собака робить якусь певну фізичну активність, бігає, пригає, тому це дуже небезпечно. Ми завжди годуємо собаку або під час прогулянки з нашої сумочки, де у нас є їжа з розрахунком на добу, або після прогулянки. Собака має спочатку поїсти, а потім піти відпочивати. Ніколи не треба робити так, коли собака поїв, а потім пішов гоцати. Хто має їсти першим, господар чи собака? Існує міф, що ви мусите як альфа з'їдати свою їжу першим перед собакою. <laughs> Але це повний бред, це звичайнісінький фейк, нічого тут на правду схожого немає. І взагалі графік життя тварини, собаки і графік людини, він може відрізнятись, тому що людина може їсти тричі на добу, а собака може їсти двічі на добу, і час годівлі може не співпадати. Тому ці процеси взагалі не треба пов'язувати один іншим. Ви їсте, коли вам зручно, а собака їсть, <laughs> коли йому зручно. І не треба робити велику увагу до цього дійства. До речі, якщо так вже збігається, що ви їсте одночасно, то мені набагато легше погодувати собаку, щоб він не дивився на мене голодними очима і не пускав слюну, поки я сиджу за столом і їм. Тому спочатку я годую завжди собак, а потім сідаю їсти сам. Але зачасту це буває так, що собаки їдять окремо, а ми їмо окремо, і в цьому нічого спільного немає. Розгрузочні дні.
Попитайте у будь-якого дієтолога, людського або тваринного, що розгрузочні дні вони дуже корисні, якщо у вас немає ніяких вад зі вашим здоров'ям. Якщо немає проблем з шлунком або системою травлення, робити розгрузку це дуже-дуже корисно. Набагато корисніше, ніж коли їжа постійно лежить в мисці. Тобто інколи можна зробити добу тільки на водичці. Кількість їжі напряму залежить від активності вашого собаки. Якщо написано на мішку корму, скажімо, певне дозування, але ваш собака зранку до вечора бігає активно по лісу, можна давати трошки більше. Та навпаки, якщо написано певне дозування, а ваш собака цілий день спить на дивані, можна давати трошки менше. Слідкуйте за тим, щоб ваш собака був підтягнутий, атлетичний і обтягнутий міцними м'язами. Це піде йому на користь. Наразі це було все. Годуйте вашого собаку правильно, і це буде дуже впливати і на його слухняність, і на його здоров'я, і на ваші відносини. Це дуже важливо, тому що це відбувається кожного дня. Тому годуйте вашого собаку правильно.